Дякую. Ну, коли Володимир Миколайович запропонував виступити на цьому шановному зібранні, я йому запропонував три теми. Він з трьох обрав ту, яка більше всього подобається йому і менше всього подобається мені. Ну, але вже, як то кажуть, маємо те, що маємо. Да. Я трішки продовжу знову-таки тему кордонів. Знову-таки кордони насправді це явище в чомусь реальне, в чомусь екзистенційне. Знову-таки вони ділять і людей, і держави, і кордони бувають різні. І тому я і хочу трішки зробити такий певний екскурс, власне кажучи, ну, насамперед литовсько-польський період і загалом, як тут проходили кордони, як їх ділили, як їх межували. Ну, я думаю, знаєте, дуже багато речей, які ми зараз користуємося, ми не замислюємось над тим, звідки воно взялося. Я думаю, що всі ви знаєте слово «капець». Ну, от, знаєте, капець, да, от просто капець і все. Да? Але я думаю, що ніхто не знає, що воно насправді означає. А означає воно насправді, це був межовий курган, який насипався в литовську, польську і навіть в російську добу на кордонах. І от їде торговець, умовно кажучи, з Великого князівства Литовського в Московську державу, він підходить до кордону, він бачить цей капець і каже: о, капець. О, все, далі Московщина, далі він їде, ну він їде торгувати і так далі. В принципі, да, ми зараз вкладаємо в це слово зовсім інші конотації, відповідно, значення слів змінюється, це знов-таки нормально абсолютно і так далі. Змінюється і наше уявлення, в тому числі про історію. Ну, Чернігівщина, я спеціально попросив залишити карту Чернігівської області, бо, в принципі, якраз, ну, я думаю, що всі орієнтуються, де вона знаходиться, і, власне кажучи, всі звикли вже до цих кордонів. От. Але ми звикли, наприклад, до такого явища, що Чернігів – це територія Чернігово-Сіверщина. Да? От я, наприклад, був на конференції, яка була присвячена тисячоліттю Чернігівського князівства. Наприклад, там виступали чернігівські археологи, вони, наприклад, стверджують, що власне, половина Чернігівської області – це до сіверян ніякого відношення немає. От. І насправді сіверяни – це територія сучасної Сумщини, ну і Новгород-Сіверщини. А тут, власне кажучи, да, з сіверянами були дуже сильні проблеми. Оцей період, коли, власне кажучи, були поляни, деревляни, сіверяни і так далі. От, тобто ми насправді не зовсім сіверянська територія. Ну, я не буду анонсувати чужі публікації, хай вона спочатку вийде, там, бо це буде переглянуті, я думаю, що достатньо багато підручників з цього приводу і так далі. Знов таки, говорячи про територію Русі, ну все ж таки центральними територіями, центральними князівствами Русі вважається Переяславське, Чернігівське, Київське. Де вони сходилися? На Остерщині. От якщо ми говоримо про серце Русі, то в принципі ми можемо такою умовною, знаєте, точкою Ткнути саме в Остерську божницю, це десь приблизно в район Остра, бо там, де саме ці кордони проходили, ми, звісно ж, не знаємо. Але це буде центр, якщо хочете, це буде центр тогочасної, ну, можна розуміти як державності, хоча зрозуміло, що це був конгломерат різних князів з різною владою там, і так далі. Тут знов-таки є різні підходи до всього цього, але все ж таки, ну, ніщо нам не заважає розуміти це як державність. От, і хай воно так і буде. Далі, дивимось 14 століття. Увійшли ми до складу Литви. Знов-таки увійшли ми до складу Литви, до того тут були монголи. Монголи правили тут достатньо недовго, можемо говорити, що 100 з гаком років. Причому, що цікаво, що є ще одна цікава археологічна знахідка, десь перша половина середини 14 століття біля Седнєва знайдено два городища. Це останні роки, це найсучасніші археологічні дослідження. Знайдено два городища, одне з них литовське, друге з них монгольське. І вони стояли один проти одного. Що знов-таки говорить про те, от є такий український історик Борис Черкас, він зараз воює на фронті, але він якраз дуже багато чого говорив про що. Те, що значні частини району і Поділля, і Київщини, і Чернігівщини певний період вони були під подвійним володарюванням. Тобто тут були і литовські князі, тут були і монгольські баскаки, які збирали податки і так далі. Чому Литва не мала сил захопити цю територію до кінця? Монголи не мали сил, умовно кажучи, тримати цю територію, тому що Монгольська імперія стала достатньо швидко розвалюватися і так далі. Далі, литовський період. Ну, на той період достатньо багато речей робилося, знаєте, прив'язаних до людей. От з'явилося, прийшов князь з Московщини, там, Василь Верейський, да? Прийшов до литовського князя, той йому пожалував Любич. Разом з Любичем пожалував, відповідно, Любицьку волость, території, які були навколо. Була там ще ціла низка князів, там той самий Можайський і так далі, які до того так само отримали володіння. Потім 1500 рік, заколот князів проти великого литовського князя, вони, відповідно, відходять зі своїми володіннями до Великого князівства Московського, саме так до 1547 року називалась Московська держава, з 1547 року вона стала називатись Московське царство. Знов-таки, для того вони заявили претензії на Казань, от, казанським хан або цан, от, власне кажучи, звідки у Росії взялося цар, оце і є казанський спадок, якщо хочете. От це дійсно така, скажімо так, етимологія цього слова.
І, власне кажучи, ми бачимо, що Чернігівщина відпадає від Литви. Питання, до речі, чи були ми європейцями? Да, були. Чому? Тому що ми, вибачайте, але з кінця 14-го, ну, з 70-х, 80-х років 14-го століття і фактично до середини 17-го століття ми входили спочатку до складу Великого князівства Литовського, а потім входили до складу Речі Посполитої. У нас, правда, цей період, це така, знаєте, як то кажуть, тера інкогніта певна. Да? От я знову таки згадували сьогодні збірку Чернігівщини інкогніта. Вона, до речі, витримала два видання, і там є моя стаття в тому числі. Да? І, в принципі, якраз про еліти. <clears throat> От. І, в принципі, якраз мало що у нас достатньо цей литовсько-польський період, він мало відомий, там дуже багато, ну, навіть скажу вам, що період Русі він в деяких аспектах краще досліджений, ніж литовсько-польський період. <clears throat> Ну і маємо таку цікаву ситуацію, що знову-таки тут проходили кордони. От коли Чернігівщина, вона відвалилася від Литви, увійшла до складу Московської держави, це був період від 1500 до 1618 року. І якщо подивитись на область, ви бачите дорогу з Чернігова до Гомеля. От фактично можемо говорити, що ця дорога – це кордон між Київщиною. Це була, як це не дивно, ця територія належала Київщині, та, яка от в сторону Дніпра, да, от між Дніпром і цією дорогою. Але фактично можемо говорити, що цей кордон проходив, ну, майже по цьому шляху, там плюс-мінус воно гулялося. Далі від Чернігова до Козельця, знов-таки це територія кордону, далі від Козельця завертало воно все до Ніжина і далі вже до Сумської області. От я вам цей шматок, який належав Московщині, я зараз його чітко на карті, хто може... Ну, я думаю, що ви всі знаєте Київську трасу, ви знаєте, де Козелець, де Ніжин, тобто, в принципі, вам абсолютно неважко провести ці лінії. Звісно, що там це було складніше в тому сенсі, що кордони, ну це ми зараз уявляємо кордони з контрольно, там, я не знаю, КСП, КПП, якщо говорити з білорусами, то там колючий дріт, міни там, і так далі, і так далі, і так далі. До речі, от виступав попередній доповідач, я подумав, що якщо у 20-му році білоруси перемогли, то Білорусь, скоріше за все, окупували б, і ми зараз мали б ще 1080 кілометрів ще фронту добавок до того. Тому, знаєте, може і добре, як це не парадоксально звучить, от, але може і добре, що 20-й рік для нас, скажімо, вивернув саме таким чином. Так от, як ці кордони ділили, як вони їх встановлювали? Насправді, міждержавні кордони там все більш-менш просто.
<clears throat> Була ціла низка, от перша діяльність такої комісії, це 1527 рік, коли приїжджала комісія, причому дуже часто там не було таких, знаєте, дрібних топонімів. Були великі річки, великі озера, деякі села і міста. Ну і, відповідно, чіткого кордону, там, де є річка, зрозуміло, що там можна його провести, там, де річки немає, там чіткого кордону не було. Оті самі капці, вони згадані вже, це кінець 16-го, перша половина 17-го століття, і навіть, як не дивно, кінець 18-го століття, бо навіть у Російській імперії Київське, Чернігівське намісництво розмежовували капцями. Тобто робили оцей курган, в курган дуже часто насипали вугілля, ну, згарище, якісь там костри, кістки, биті горщики, це все вкупу все валилося для того, щоб можна було потім його розрити, бо були ж і такі кургани, в принципі, там давньоруські, які, ну, власне кажучи, зберігалися до довгі часи, фактично до нашого часу багато з них зберігається. Ну і дуже часто кордони залежали від володінь. Знов таки, от є там князь такий-то, да, там Аксак, наприклад, да, який володіє своїми землями. Там вже коли в 1618 році цей кордон став внутрішнім, ну він не міждержавним став, бо в 1618 році Чернігівщину відвоювали за Деулінським перемир'ям, от, там Путивль залишився, він певний період був за Річчю Посполитою, потім знову відпав до Московщини. От, але, в принципі, Чернігівщина повернулась от, саме до Речі Посполитої, до Литовсько-Польської держави. От, і внутрішні кордони, зовнішні кордони міжнародні стали внутрішніми, і от місцеві магнати, місцева шляхта, вона всіляко намагалася, тобто, гратися, да? Тобто вони забирали собі щось і змінювали кордони воєводства таким чином. Тобто не було такого, що от воно усталено, нараз проведено і так далі. Якщо подивитись на традиції межування, вони інколи могли бути і цікавими, і навіть в чомусь, може, кумедними. Наприклад, існував такий інститут старих людей. Да? От є кордон, цікавий документ, він, правда, не по Чернігівщині, по Гомельщині, десь в Гомельській волості, це 20-ті роки 16 століття. Княжна хоче довести кордони своїх володінь, і приїхала королівські ревізори, вона виставила 100 старців. 100, не одного, не два, а 100. Тобто там на кількість, скажімо так. Тобто 100 старців, вона, що вони пам'ятають, що кордон проходив саме тут, а ніде інакше. Інша сторона так само виставила 100 старців. Я собі, чесно кажучи, уявляю, як їх збирали, уявляю, як їм казали, де проходить кордон і так далі. Це, до речі, Бо практикувалося і в 18 столітті, і навіть в 19 столітті. Ну, у нас такої екзотики, як було, от в Європі, наприклад, брали мальця якогось і йому пороли розгами на межі, щоб він добре згадував, що йому тут було боляче і кордон проходить саме тут. У нас такої екзотики я не фіксував, але загалом на території України такі традиції були. Тобто могли взяти якусь дитину, яка ставала після цієї екзекуції таким, знаєте, хранителем кордонів, да, от, певною мірою. Далі, в принципі, існував варіант, коли кордони просто обходили. От особливо початок 17 століття, коли там був період, от в Московщині був царем певний період невеликий Василій Шуйський, намагалися вони якось тут на Чернігівщині все врегулювати, призначали комісії, ці комісії мали обійти, там їх на свята призначали, щоб приїхали в один час. От, вони мали обійти ці кордони, от, засвідчити, де саме є, потім обмінятися грамотами. Ну, правда, до реалізації не доходило, тому що зазвичай Московщина порушувала ці домовленості. І дуже часто їх очікували в якості делегації на кордоні, а вони в цей час спалили Прилуки, які належали Вишневецьким. От, ну так от, не зовсім чесно вони поступали, ну, в принципі, я не думаю, що я щось новеньке, знаєте, вам щось скажу, скажімо так. Тут якраз все дуже традиційно, і я порахував, що з 1500 по 1632 рік, це час створення Чернігівського воєводства, ми, от, ну, власне кажучи, на Чернігівщині війна з Московщиною йшла 57 років. Тобто за 134 роки, за 132, 57 років тут, ну, навіть хай буде четвертий рік, да, 57 років тут тривала війна. Чернігівщина сама по собі є кордоном, вона є так званим контактним регіоном. Тут, як бачите, зійшлося три області. Да? От, в принципі, і раніше тут неподалік був і Чернігівське, знов-таки, князівство було дотичне і до Дикого поля, до кочівників. Тобто, дійсно, ми маємо такий цікавий своєрідний контактний регіон. Ну і знаєте, буквально, чи є ми європейцями? От знаєте, можна багато в чому дорікати. Тут говорили, що у нас проєвропейськи налаштовані громадяни, але азійські люди, чи якось так воно звучало, я от зараз, да.
Еліти.
Да. Ми можемо так говорити. Я не буду говорити. У нас, знаєте, з елітою тут, в принципі, завжди були проблеми, як і з людьми. Можна, знаєте, знайти мінуси в усьому, і у людей, і у еліти, і так далі. От у українців є така, знаєте, приказка «Моя хата з краю». Да? Я думаю, що всі її чули. Зараз її там намагаються перейменувати «Моя хата з краю першим ворога зустрічає». Ну, це все, знаєте, такі вже сучасні. От. А у британців є «Мій будинок, моя фортеця». А по великому рахунку, а ви мені скажіть, а яка різниця?
А нема ніякої.
Україна, Британія, Слов'янського Союзу.
Да. Фактично нема ніякої. Да. І, до речі, тут говорили в шутку про Британський Союз, було опитування, дуже багато членів, ну, британців, коли їх задавали питання, було соціологічне опитування, вони проти того, щоб Україна вступила до Британського Союзу. Ну, це екзотика, звісно, да, бо ми не були колонією Британії.
А можемо потім на транзиційний час.
Ну, може, да, може тут, в принципі, як там немає, я думаю, такої заборони, може колись хто його знає. В всякому разі, там футбольні матчі співдружності доволі цікаві.
Називається на Британію.
Тому, знаєте, насправді ми більше європейці, ніж ми про це думаємо і ніж ми про це знаємо.
На Польщу і Британію. Правда?
А життя на кордоні, воно завжди було важким, воно завжди викликало до життя еліту.
Може орієнтуватися, так на Польщу, на Британію. На Польщу і на Британію.
Якщо на півдні це була козаччина, на Чернігівщині це була бояри в основному. Були от боярські елементи, військовослужбові елементи. Саме вони, от якщо я вам розповідав про кордон, який йшов паралельно Дніпру, ви не замислювалися, що ці 20 кілометрів московська держава не могла пройти 118 років. І Дніпро, от, ну це логічно, да, вже довести кордон до Дніпра, але вона не могла, кордон проходив по Чернігівщині, так вертикально, від, умовно кажучи, Гомеля і до Козельця, да, потім з поворотом на Ніжин. Не могла. Чому? Тому що там була величезна кількість тих сіл, де сиділи дрібне боярство, дрібна шляхта, яка зі зброєю в руках. Тут були величезні військові сили. Для 17 століття тут 3000 вояків – це просто величезна, ну я б сказав би так, військова сила. Це, ну, це ми звикли, знаєте, вже з сотнями тисяч оперувати. Ні, там в Лиственській битві, як зійшлося 200 людей, то це, знаєте, як то кажуть, дуже багато.
Ігор, біля 20 тисяч, не треба 200.
Ну, тут є свої точки зору, я, як то кажуть, да, можна подискутувати. Так, ну, в принципі, дякую. Да.